Привіт! З вами шукачка сенсів, і зараз я йду солопохід довжиною 800 кілометрів вздовж північного узбережжя Іспанії. Я прямую шляхом Якова, найдревнішою дорогою всіх пілігримів. І це частина моєї великої п'ятірки, моєї ідеї стати людиною, яка змогла. На цьому шляху буде багато очікувань, реальності, з'їдених і спалених калорій, самотності та моїх філософських роздумів. А ще моїх хороших і не дуже ідей. Однією з таких ідей було опинитися в Іспанії в неділю. Ну що, погнали?
Buen camino. Окей, погоджуся, мої шнури виглядають не найестетичніше, але я сподіваюся, ми це пробачимо, тому що зараз я знаходжуся в Сан-Себастьяні, отримала свій паспорт пілігрима, отримала в ньому першу печатку, перший штампик і завтра ж стартую свій маршрут, тому все класно. Але не все так солодко, тому що буквально 2 години тому я <laughs> мала думку вертатися назад, тому що я приїхала сюди, і тут не було ні одної людини, яка розуміла, що таке шлях Сантьяго, тобто якісь взагалі туристи, які не проходять каміно, просто тут тусуються, і нема в кого запитати поради, нема жодної людини навіть в кафедральному соборі, яка може тобі видати цей креденсіаль. Є відчуття повної самотності, спустошеності і непотрібності цьому світу, коли ти не знаєш просто куди рухатися, якийсь такий відчай. Google тобі каже одне, люди кажуть інше, взагалі люди з тобою не супер спілкуються і не можуть тобі сильно допомогти, і в тебе нема плану, і є просто кінцева мета, там дійти до того Сантьяго. А що робити на початку, Бог його знає. Ти просто знаєш, що треба знайти цей паспорт, а де його знайти, як так зробити, щоб він знайшовся. Ну, це дає таке відчуття відчаю. От.
Креденсіаль або паспорт пілігрима – це документ, без якого ваш маршрут офіційно не зарахується. В ньому щодня треба ставити печатки, шукати їх – це ще той окремий квест, і взагалі це дуже прикольно. Кожна печатка унікальна і ніколи не знаєш, як виглядатиме наступна. Рівень інтриги, як іграшки з кіндер-сюрприза. Ну ви розумієте. А зазвичай креденсіаль можна легесенько придбати в будь-якому великому соборі або туристичному офісі. Тим паче, велике місто Сан-Себастьян, офіційна точка старту, проблем не повинно бути. Але не цього разу. Я була налаштована відпускати контроль, менше планувати, довіритись потоку, ну і просто потоваришувати з групою пілігримів, рушаючи разом на пошуки креденціалю.
Але ніхто не сказав, що в неділю в Іспанії майже все зачинено. Замість пілігримів чомусь вулицями бродять туристи, і навіть в соборах нема людини, яка може надати бодай якусь консультацію. Про опцію спитати англійською я взагалі мовчу.
Але в мене в кімнаті з'явилася людина, людина з Філіппін, проходить каміно, проїжджає на велосипеді вже четвертий раз. І мені здається, просто буквально декілька слів з людиною, яка, скажімо так, в твоєму оточенні, в твоєму колективі, на твоїй хвилі, і вже це трошки відчувається не так самотньо. От, і взагалі пролітала така думка, а навіщо мені це все? Просто, може, навіщо мені це все? Навіщо витрачати гроші? Навіщо я сюди приїхала? Для чого себе вбивати, мучити? Для чого переживати, що їсти, де спати, чи вистачить грошей? Для чого це все? І потім я, до речі, дуже рада, що я згадала, що написала собі перед тим, як їхати, от в той момент, коли в мене загорілася ідея, я собі записала, а чому я це хочу і для чого я це роблю. І мені це доволі допомогло от побороти цей екзистенційний криз одної години. Я згадала, що я хотіла бути. Я хотіла бути людиною, яка пройшла, яка змогла, яка має в себе за спиною ось цей досвід. І це мені допомагає. Можливо, це просто шоколадне печивко, яке я з'їла.
A few moments later.
А це взагалі окей почуватися мертвою, ще не почавши. Просто хочу спати, їсти, вмерти, напевно. І нічого не робити, Боже. Нащо то все? Нащо? Для чого? Я нічого не відчуваю, ніякого екстазу, піднесення і захоплення від того, що буде відбуватися, від того, що я нарешті здійснюю свою мрію. Ця мрія, про яку я навіть не могла подумати, що колись її здійсню, на яку в мене ніколи не було фінансів і часу. І тут ця мрія в мене зараз в руках, в мене немає ні міліметру, ні краплинки трепетного відчуття за те, що я вдячна собі, за те, що я це проходжу. Відчуваю нічого з того, що я б мала відчувати, або з того, що я очікувала відчувати, або з того, що я відчувала тоді, коли готувалася. Да? Тому що підготовка в мене була дуже класна. Я кожен вечір засинала з таким солодким класним відчуттям, що окей, круто, скоро почнеться. А зараз в мене абсолютно немає жодної емоції. І знаєте що? Я чомусь думаю, що це цілком легально нічого не відчувати. От не мати тих відчуттів, які ти чекала або хотіла, або які ти мала, але зараз не маєш, це цілком нормально і легально.
І в цьому немає нічого страшного. Зазвичай, от як показує практика, коли ти нічого не відчуваєш, у тебе просто не закрита база. А тобі просто хочеться їсти, хочеться спати, хочеться відпочити, хочеться почистити зуби, хочеться одягнути лінзи, причесати волосся, хочеться випити води. Тобто, коли не відчуваються емоції, скоріше за все, не закрита якась фізична база. Тому сьогодні спробую закрити свою фізичну базу, а завтра подивимося, що принесе новий день. Всі лякають, що завтра там <laughs> чекає щось дуже страшне і багато страшних великих крутих підйомів. Але я думаю, впораюся. Головне не забувати, для чого я це почала, тому що дуже легко забути, нафіга це все. Дуже легко забувається.